Доброго дня! Сьогодні ми з цього кубика створимо казковий будиночок. Переходимо в режим редагування, натиснувши клавішу Tab. І нам треба зробити три розсічення на фронтальній грані. Натискаємо клавішу контрол R. Закріпляємо в цьому місці. контрол R. Так. Тут. І ще раз. Так, але ось так нам потрібно. На дев'яносто градусів. Так, повернули. Тепер на верхній грані треба зробити ще одне розсічення. Ставимо тут курсор, контрол R, повертаємо. Для того, щоб стало точно посередині, натискаємо праву клавішу мишки, фіксується посередині. Тепер наша задача створити дах. Утримуючи клавішу Shift, виділяємо правою кнопочкою мишки. Так, так, хвилиночку. Так, нам потрібен режим е, виділення ребер. Ще раз його виділяємо. І просто підіймаємо вгору. Так, створився дах. Тепер можна просто перейти в режим виділення граней, виділити ось оцю грань. Причому не можна просто потягнути, треба натиснути клавішу І англійську і витягуємо в сторону. Отрималась така прибудова. Так, до цієї прибудови нам треба додати розсічення для даху. Натискаємо контрол R. Ось воно. Правою кнопкою мишки фіксуємо точно по центру. Виділяємо необхідне нам ребро. Є дах. Так, чудово. Залишилося додати декілька вікон. Можна було б тут, але нема ще одного розсічення. Давайте ми його додамо. контрол R. Приблизно на такому рівні. Так, обираємо виділення граней і трохи втуплюємо вікно. Так, не так. Треба натиснути клавішу І.
І, наприклад, ось тут, але тут також треба додати, тому що отримається, що ми в стіну затягнемо. Тому натискаємо контрол R. Десь отак буде у нас виділення. Стопорюємо тут. Маємо друге вікно. Одне, друге. Так. Залишилося додати парадний вхід. Для цього треба додати розсічення на фронтальній стіні будинку. контрол R. Один раз. контрол R. Повторно. Теж правою кнопкою мишки фіксуємо точно по центру. Так, і нам треба буде е, додати ще ось тут, для того, щоб утворилося щось на зразок ступеньки. Обираємо тепер необхідні нам грані, а вони поки що нам потрібні всі шість. Натискаємо клавішу І, витягуємо. Так. Тепер нас цікавлять ось ці дві грані. Клавішу І не забуваємо. Тут буде така сходинка. Так, і залишилося, звичайно, нам зробити ось отут такий вигин. Схематично будинок готовий. Тепер можна його дещо змінити, якщо обрати ось отаку, е, такий параметр рисування веса. І акуратно обводячи, робимо розфарбовування. Так, але це ще не все. У нас є режим скульптингу. Обираємо цей режим скульптингу і видозмінюємо об'єкт.
Так. Ну, приблизно так. Утворився ось такий гарний будиночок. Дякую за увагу.